Цього художника звинувачували в декадансі та надмірно відвертих мотивах. Але я хочу розповісти вам його історію в контексті психоаналізу. Густав Клімт жив у Відні на межі 19-20 століть. Тоді жінка могла бути лише цнотливою берегинею домашнього вогнища, і керівні посади – це не найгірше позбавлення жінки в той період. Бажання сексуальної близькості було привілеєм лише для чоловіків, а для жінки вважалося аморальним. І коли Фройд заявив, що жінка теж має бажання, це шокувало чопорну віденську публіку, але надихнуло художника Клімта. Спочатку він зображував своїх натурниць оголеними на піку бажання, а потім вдягав їх у позолоту. Саме такими картини Клімта знають відвідувачі галерей Відня. Психоаналітична сторона його робіт – це жіноче бажання. Релігія та соціальне середовище накладали на жінок безліч переконань і заборон. І цікаво, що навіть зараз, через 150 років після Клімта та його послідовника Егона Шіле, жінок і досі можуть засуджувати за короткі спідниці, флірт, силу, енергію та навіть наявність сексуального бажання. Якщо у вас зараз немає часу на психологію, але ви стикаєтеся з упередженнями, зверніться хоча б до мистецтва.